Сиджу я оце сьогодні у сина молодшого день народження, але він не зі мною. Ген за 2 кілометри десь хата Симоненкова під війну, під шум гармат, пограбована місцевою владою. Мовчати. Три точки. Краще мовчати. В такий час, кажуть, краще мовчати. Але я сидів-сидів і підписаний на дуже гарну людину. На Олександра, якого знаю гарно, як гарну людину, давно. Дружили, давно не бачились. То таке. І книжечка у мене до сих пір тут на моїй спадщині залишилася. Тепер дача, де моя дідусь і бабуся жили. От, накидав я трошки на музику. Не судіть строго, особливо автор. От. Може, щось десь змінив трошки, але дорога в нікуди. Життєва драма, заключні яви, гірка недоля поганя до яви. Приблудший пес, чи виходить з народу, він не один таких без ліку бродить. Вправний дьявол, янголи вмілі, давлять на клавіші чорні та білі, клавіші чорні давить дьявол, білими янголи бавляться мляво. Так повелося, білі й чорні, ноти мінорні, ноти мажорні. Як би навчитись, як пересісти, хор зазвучав, а не якби тільки солісти. Немає вже чого в дорогу брати, куди йти, коли і на волі грати. Таких між інших легко розпізнати, всі вулиці тепер його пенати. Вправний дьявол і янголи вмілі давлять на клавіші чорні та білі, клавіші чорні давить дьявол, білими янголи бавляться мляво.
Кудись невпинно поспішають люди, а він спиняється і йде в нікуди, та його доля — вища філософія життя. Він тихо йде і не чіпляється за майбуття. Вправний дьявол, янголи вмілі, давлять на клавіші чорні та білі. Клавіші чорні давить дьявол, білими янголи бавляться мляво. Так повелося: білі й чорні, ноти мінорні, ноти мажорні. Як би навчитись, як пересісти, хор зазвучав би, а не тільки солісти. Отака от дорога в нікуди. Слова Печори, музика накидана мною 15 хвилин тому, так що пробачайте, підглядав прямо з книжечки. Вітаю, Олександре, з днем народження. Бажаю всього-всього, чого б ви хотіли, щоб у вас збулося. Слава Україні! Це звичайний український різдвяний узвар. <laughs> На жаль, здоров'я не дозволяє кріпшого. Та й часи. Всім благ.